Доброго ранку, мої любі другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми будемо складати з вами таблицю множення числа п'ять, розв'язувати задачі і визначати час за годинником. Спочатку попрацюємо усно. Обери потрібну цеглинку. двадцять чотири олівці розклали в чотири коробки порівну. Скільки олівців поклали у кожну коробку? Перевір себе, чи так думав? До початку екскурсії діти утворили дев'ять пар. Скільки дітей їде на екскурсію? Перевірте себе, чи так ви подумали, чи так ви знайшли. Молодці, якщо ваші відповіді з'явилися раніше, ніж у мене. В зошит запишіть шосте березня, класна робота. І відгадайте загадку. Два кружечка поруч встали, що за дивні окуляри, хоч переверни ногами догори, однакові вони. Ну, звичайно, це цифра вісім. Пропишіть її каліграфічно. Розв'яжіть вирази сімсот тридцять вісім. Пригадайте порядок виконання дій у виразі. Першою виконується дія в дужках. Якщо у виразі дужок немає, то першою буде виконуватись дія ділення або множення, а потім уже додавання. Перевірте себе. Якщо серед ваших відповідей є ці числа, значить ви приклади розв'язали правильно. Поставте відео на паузу і виконайте розминку. А тепер попрацюємо за номером сімсот тридцять дев'ять на сторінці сто двадцять один. Складемо добутки з першим множником п'ять за схемою. Працюємо за стрілочкою. п'ять помножити на два – десять. п'ять помножити на три п'ятнадцять. Рухаємося далі. п'ять помножити на чотири. двадцять. п'ять помножити на п'ять – двадцять п'ять. п'ять помножити на шість – тридцять. п'ять помножити на сім – тридцять п'ять. п'ять помножити на вісім – сорок. п'ять помножити на дев'ять – сорок п'ять. Запишіть приклади стовпчиком. Ми з вами, користуючись схемою, склали табличку множення числа п'ять. І ви вже знаєте, що її бажано вивчити на пам'ять, для того, щоб швидко розв'язувати приклади. Користуючись записаною табличкою множення числа п'ять, розв'яжи приклади. Постав відео на паузу. Перевірте себе. Якщо серед ваших відповідей є ці числа, значить приклади ви розв'язали правильно. Працюємо далі. Замініть додавання однакових доданків множенням і обчисліть вирази. Читаємо перший приклад. п'ять плюс п'ять плюс п'ять плюс п'ять і плюс двадцять п'ять. чотири п'ятірки. Отже, замінюємо множенням п'ять помножити на чотири і додати двадцять п'ять. Обчислюємо. Другий приклад виконайте самостійно. Пригадайте переставний закон множення. Від зміни множників місцями добуток не змінюється. Отже, три помножити на п'ять – п'ятнадцять і п'ять помножити на три – п'ятнадцять. Розв'яжіть решту виразів. І перший приклад вам допоможе розв'язати другий. Поставте відео на паузу і виконайте фізкульт-хвилинку.
Прийшов час попрацювати над задачами. Знайдіть задачу сімсот сорок три на сторінці сто двадцять один. Прочитайте її. Давайте зробимо це разом. У магазині на верхній полиці міститься двадцять пакетів кефіру, а на нижній чотири пакети. У скільки разів більше пакетів кефіру на верхній полиці, ніж на нижній? Пригадайте правило, яке ми вивчили на попередніх уроках. Для того, щоб знайти, у скільки разів одне число більше або менше за друге, потрібно більше число поділити на менше. Запишіть розв'язання цієї задачі в зошит. Надалі попрацюйте самостійно. Знайдіть в підручнику на сторінці сто двадцять два номер сімсот сорок чотири. Усно складіть задання, задачу за малюнком, а її розв'язання запишіть в зошит. Повторимо, як визначати час за годинником. Знайдіть в підручнику на сторінці сто двадцять два вправу сімсот сорок п'ять. Уважно розгляньте перший годинник. Нам потрібно визначити, який час він показує у першій половині доби, а який у другій половині доби. Погляньмо. Коротка годинникова стрілочка показує на дев'ять. Вона показує години. Хвилинна стрілка показує на дванадцять. Отже, називаємо тільки те, що показує нам годинникова стрілка. Наш годинник показує дев'яту годину у першій половині доби. Для того, щоб визначити, скільки він е, показує у другій половині доби, ми повинні до дев'яти годин додати ще дванадцять годин. І отримуємо двадцять одну годину показує годинник у другій половині доби. В зошит запишіть тільки показники годинника дев'ять годин і через кому двадцять одна година.
Яку годину показує другий годинник? Уважно розгляньте, назвіть, який час він показує у першій половині доби. Усно додайте до цього числа дванадцять і запишіть, яку годину показує цей годинник у другій половині доби. Який час показує третій годинник? Визначаємо в першій половині доби, усно додаємо дванадцять і записуємо, який час показує годинник у другій половині доби. А наш урок завершується. Домашнім завданням вашим буде вивчити таблицю множення числа п'ять і виконати номер сімсот сорок шість, сімсот сорок сім на сторінці сто двадцять два. Обов'язково оцініть свою роботу на уроці, а я кажу вам, ви молодці, дякую за роботу.